Hello, my friends! Це знову я, нецерковна, і мої нецерковні подорожі по Нідерландам. Сьогодні в мене такий рожевий образ, такий, як моя орієнтація. Коли я вперше побачила Амстердам, я була в захваті від архітектури старовинних будівель. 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 Ну і, звісно, цей запах, який ні з чим не спутаєш, запах марихуани. І всюди вивіски кофешопів. Я вперше пройшлась по вулиці Червоних ліхтарів. Десь тут вставлю фото з інтернету, так як там не можна було знімати. А відео зйомок в моєму телеграм-каналі. Ладно, я шучу. І я не знімала. Потім я узнала, що проституція легальна в Нідерландах. Це ж все добровольно, тому почему бы и нет, правда? Коротше, було дуже жарко. Ми находились, з'їли мороженое, але я не пам'ятаю, де він. Це в першу поїздку. В другу поїздку я придбала трубку <laughs> скляну для куріння. Ну, як сувенір, виключно як сувенір. Ми купували груповий білет, і так вийшло через застосунок, і так вийшло, що не можна нам було їхати в час пік. Час пік — це з 12 годин дня до 6 вечора, плюс-мінус. Ми не знаємо ні англійську, ну, англійську так, сильно чуть-чуть, very чуть-чуть. А нідерландську взагалі не знаємо, і що з нас взяти. <laughs> Вот, і ми вирішили поїхати в час пік по нашим неправильним білетам. І коли прийшов контрольор, вона пропікала білет, ну, з телефона. Каже: "У вас не на це время, повинен бути штраф за те, що ми не поїхали в своє время". Але вона нам каже, що ви зараз виходьте з потягу, я вам допоможу. <laughs> Звучало, звісно, як угроза, но ми вийшли, нам ніхто не помог, но не поміг і не оштрафували. Дуже дякую, приятно. Вот, ну ми ж такі: "I don't understand", вот. <laughs> Так що нас просто висадили, і через 3 хвилини приїхав такий же поїзд, який нам був потрібен. Ось, і ми вже сіли на нього. Там 10 хвилин залишалось до часу, в який нам можна їхати. Да, так вийшло, що ми їхали з пересадками туди і обратно. Туди ми сіли на потяг і так подумали, що пересадка. Зачем? <laughs> Зачем пересаджуватись? І вирішили їхати в конечну. Приїхали кудись, я не пам'ятаю вже куди. Підійшли до диспетчера і спитали, на який потяг нам далі. Вот. В общем, майже автостопом ми добрались перший раз до Амстердама. На другий раз ми вже все зробили як надо. І так, друга поїздка в Амстердам. Відбулась така доволі цікава, ганебна історія <laughs> зі мною. Але я це розповім в окремому відео.
Мої ганебні історії. Ось, ну, я це пережила нормально, я подумала, та пох. Далі так вийшло, що я і ще одна дівчинка не встигли вийти з потягу. І чуть не поїхали в Утрехт. Опять в Утрехт. Єдине хороше в мене воспоминання з Утрехта — це те, що ми з подружкою танцювали ради пачки чіпсів.
Так, ми виграли чіпси по порядку. Чіпси. І от потім нас сфоткали. Ми потанцювали, вот там вот. І нас сфоткали. Тільки нас. І ми не розуміємо, чому.
Потому що ми красотки.
Тоді почалась моя любов, не можу це назвати залежністю, до Pringles оригінальних, що там є. Приїхавши в Амстердам, ми трошки пройшлись, була хороша погода, жарко, пішли в Макдональдс. Макдональдс шикарний, я дуже люблю Макдональдс, дуже люблю фастфуд. Я вважаю, що це корисно, а якщо я вважаю, що це корисно, значить, для мене це корисно. До речі, в Макдональдсі 4 поверха. В Україні я бачила Макдональдси тільки по 2 поверха, так. І платна вбиральня. Мені так було цікаво, вона платна кожен поход в туалет, чи можна купити абонемент <laughs> на поход в туалет в Макдональдс. Я не хотіла наїдатися Макдональдса, але не вийшло. Я не хотіла наїдатися Макдональдса, так як, ну, мені, конечно, хорошо від фастфуда, но вероятность обосраться є завжди. А далі туалетів не було. Далі ми пішли. Забула розказати. Спочатку я зайшла в кофешоп, виключно за Блядь, здається, я це розповідала. Покажу. Трагічна історія пошуку скляної трубки для куріння в місті Леуварден. Зайшла я в один кофешоп. Hello, I want to buy a pipe smoking. Він такий: Yeah, I have. Я кажу: Don't, don't metal, I need a pipe glass. І так в трьох кофешопах. I don't have, I don't have. Я показала write адрес, типу, печатати, писати. І мене вот так от посилали по кофешопам. І в останній кофешоп не реклама. <laughs> Там було зачинено. Но в Амстердамі я купила трубку. Мені здається, я все ближче і ближче до камери. Далі ми пішли гуляти містом. Десь вот тут, десь тут або тут будуть гарні фото <laughs> і відео.
І под конец нашої прогулянки. Сложно, конечно, сопоставить всі оці фрагменти воспоминаний, так як це було тиждень назад чи два. Ми пішли на вулицю червоних ліхтарів. І спочатку там стояла дівчина, років 30, можливо. Почему-то ми звернули. І я дивлюсь, чуть-чуть дівчатка постарше, ну, з макіяжем, теж волоси. Чим дальше, тим інтересней. І я помічаю дівчину з макіяжем, довге біле волосся, сіськи. Далі краєм ока я помічаю, що в неї приспущені труси. Там був пеніс. Я сподіваюся, Ютуб мене не заблокує, правда, за це слово. Ну, це ж все природно, правда? Вот, я така стою і розумію, я перший раз бачу транса вживу. Я не проти, звісно, я толерантно ставлюсь до цього. Так же, як і країна. До речі, це дуже круто, що країна приймає всіх людей, типу, толерантно ставиться до всіх людей. Чим дальше, тим старше, толще і оголеніше. Все. <laughs> На цьому і закончимо. До речі, я часто зустрічала там чоловіків з покрашеним волоссям, з, до речі, гладенькими ніжками. Я не брию ніжки, а в них були дуже гладенькі ніжки, в спідничці з макіяжем. І це круто. Круто, що вони можуть самовиражатись. Типу, вони ж нікому не шкодять. Це дуже добре, що країна толерантно ставиться до усіх людей з різними поглядами на життя, з різною думкою. Наче все розказала. Підписуйтесь на мій канал. Я раз в рік люблю знімати відео.